Збираю зараз мотоблок ДТЗ 470 БН. Ну, така начальна стадія. Ну і почав витягувати всі деталі, понятно, сортувати, що куди. Збираю перший раз. І добре, що замітив зарані. Практично з усіх упаковок отаке почало сипатись. Такі мілкі, типу як від сварки, окалинки. І вони кругом, кругом, просто кругом. І руль запакований з такими навіть окремо руль. І я просто висипав отакі штуки. Тобто, якщо воно попаде десь в редуктор, а воно запросто попаде, тому що воно везде. Прям береш деталь, там кладеш собі на коліна, скручуєш. І це. Зараз ще покажу. І воно прям в тебе з колін зсипається. Ось скільки їх. Оце, бачите, вони прям катаються. Це запакований руль був. О, чуєте? Чуєте, як шумить? І це все в запакованих деталях. Редуктор практично не запакований, він просто лежить ось таких. Ось бачите, і вони ось тут є. А редуктор лежав просто в пакетику. Ну, пакетик не герметично запакований. Тобто там може попасти в нього що хоче. Ось такий мотоблок. Все в фабричній упаковці. Але отакі окалини в кругом. Кругом. Так що хто буде збирати, будьте обережні, щоб воно не понасипалося ні в мотор десь випадково. До речі, мотор був теж вспомнив, кстати, зараз цікаво. Мотор був, ну я розумію, він був, щоб, мабуть, не погнувся цей бак, він отак був, без цього. Тобто, щоб не надавилось при транспортуванні сюди, на кришку. Ну, він так, звісно, був прикритий, але я не знаю, що там. В принципі, і тут сіточка стояла ось так. Але ці всі окалини, я вам говорю, я зразу замітив. Не знаю, може він там перевертався, поки їхав, в різних положеннях їхав, може воно могло попасти.
Так що не знаю, виробнику чи імпортеру, як називається правильно, питання, що це таке, і якось хай з цим борються. То що так можна навіть хорошу техніку при першому запуску всю знищити, забракувати. Такі замітка така.